Серіали вже давно стали невід'ємною частиною дозвілля, а дві тисячі двадцять п'ятий рік продовжує радувати нас як новими багатосерійними проектами, так і довгоочікуваними продовженнями. Тому сьогодні я підібрав десять найцікавіших серіальних новинок, які вийшли в мережі за останній місяць. Всіх вітаю, друзі! За мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні до вашої уваги комедійна сатира на вище суспільство, яка поєднує чорний гумор і драму та досліджує межі відчаю, моралі і людської природи. Кримінальна історія, що розповідає про війни мафіозних кланів Лондона, розкриваючи всю жорстокість представників старої школи. А також продовження постапокаліптичної драми про те, як люди виживають у світі, враженому смертоносною інфекцією, та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Кіностудія. Сатиричний комедійний серіал про блискучий і безжальний світ Голлівуду, що показує весь хаос кіноіндустрії, де комерційна вигода та мистецтво постійно суперечать один одному. В центрі подій амбітний режисер Мет у виконанні Сета Рогена, який очолює відому кіностудію, котра переживає затяжну кризу, і разом зі своєю командою намагається втримати баланс між творчими ідеями та вимогами корпоративних босів. Мет щоденно змагається із самозакоханими продюсерами, сценаристами і акторами, намагаючись при цьому справитися з власною невпевненістю та постійно потрапляючи в комічні ситуації, що виникають під час зйомок. Проте невдовзі він усвідомлює, що вся ця робота, побудована на амбіціях і конкуренції, цілком може його знищити, та все ж, мріючи створити власний шедевр, герой береться за проект, який може бути найбільшим ризиком в його житті. Це таке собі гостре висміювання кіноіндустрії, яка бореться за виживання в часи, коли митці змушені жертвувати творчістю заради комерційного успіху і де за блискучими досягненнями може приховуватися повна катастрофа. Друзі та сусіди. Комедійно-драматичний серіал, у якому йдеться про успішного менеджера хедж-фонду, який після раптового розлучення і втрати роботи намагається не опинитися на межі фінансового краху. Життя фінансиста Ендрю Купера, колись повне розкоші та успіху, стрімко руйнується після ганебного звільнення, і щоб впоратися з новими реаліями і не стати банкротом, він починає грабувати будинки своїх багатих сусідів. З кожною вдалою операцією впевненість Купера все більше зростає, та зовсім скоро за зачиненими дверима він знаходить не тільки коштовності, а й темні секрети та інтриги, які розкривають інший бік, здавалося б, ідеального світу навколо нього. А коли чоловік потрапляє не в той будинок, ця фатальна помилка ставить під загрозу не тільки його свободу, а й безпеку близьких, і з цього моменту він опиняється втягнутим у смертельну гру, де кожен сусід має що приховувати. Це захоплюючий серіал, який з легкої сімейної комедії поступово переростає у справжній трилер, що майстерно поєднує напругу, чорний гумор і драму, досліджуючи при цьому межі відчаю, моралі та людської природи.
Юнацтво. Британська сімейна драма від Netflix, в центрі сюжету якої благополучна родина Міллерів, життя якої перевертається з ніг на голову, коли їх тринадцятирічного сина звинувачують у вбивстві однокласниці. Ця подія шокує невелике містечко, а розгублені й перелякані батьки не можуть повірити, що їхній ідеальний хлопчик, який був прикладом для наслідування, здатний на такий жахливий злочин. І поки слідство набирає обертів, батьки стикаються з власними страхами, що призводить до глибокої кризи у їхніх стосунках, а неспростовні докази і шокуючі деталі справи ставлять під сумнів усе, що вони знали про свого сина. З кожним новим епізодом підозри розкривають все більш похмурі таємниці, запускаючи багатошарове розслідування та відкриваючи нові жахливі факти, що змушують дорослих ще глибше зануритися в проблеми сучасних підлітків. Серіал досліджує тиск на несформовану молодь і шкідливий вплив соціальних мереж, а відмінною особливістю проекту є те, що кожен епізод знятий одним безперервним кадром, що створює ефект реального часу та ще більше передає напругу всіх подій. Гангстерленд. Кримінально-драматичний серіал від режисера Гая Річі, що розповідає про запекле протистояння двох мафіозних кланів, котрі готові знищити один одного, аби тільки залишитися на вершині злочинного світу. Події розгортаються в Лондоні, де ворогуючі династії Харріганів і Стівенсонів ведуть боротьбу за владу в глобальному злочинному синдикаті міста, а в центрі сюжету харизматичний майстер на всі руки Гаррі да Соуза, який вирішує всі проблеми клану Харріганів. Та коли конфлікт загострюється, Гаррі опиняється між двох вогнів та змушений балансувати між вірністю родині і злочинними альянсами, прагнучи при цьому захистити свою репутацію і честь у суворому і небезпечному світі криміналу. Ставши сполучною ланкою між різними стилями ведення справ, да Соуза усвідомлює, що настав час, коли межі між законом і злочинністю стираються, і що єдиний спосіб вижити у грі, де грають без правил, це ризикнути всім, що в тебе є. Серіал складається з десяти напружених епізодів, протягом яких перед глядачем розкривається темний бік Лондона і вся жорстокість кримінальних представників старої школи, приправлена фірмовим гумором Гая Річі. Довга яскрава річка. Серіал – екранізація одноіменної книги американської письменниці Ліз Мур, що занурює глядача в похмурий і небезпечний світ Філадельфії, де високоморальна поліцейська стикається з опіоїдною кризою. Сержант поліції Мікі Фіцпатрік на регулярній основі патрулює вулиці міста і щодня стикається зі злочинами, пов'язаними з наркотиками, але все раптово змінюється, коли в її районі починається серія загадкових вбивств. Взявшись за розслідування, Мікі розуміє, що ці злочини пов'язані з таємничим зникненням її сестри, і чим глибше героїня занурюється в справу, тим сильніше відчуває особисту причетність до цих подій. А разом зі своїм напарником вона невдовзі розкриває темні секрети міста і особисто стикається з тими, хто керує цим безжальним підпіллям, та розуміє, що навіть для досвідченого правоохоронця деякі двері краще не відчиняти. Серіал вирізняється своєю нуарною атмосферою та розвінчує стереотипи про наркозалежність і поліцію, а завдяки глибоким персонажам і напруженому сюжету змушує глядача задуматися про те, як легко можна втратити контроль над життям і як тяжко його відновити.
Останні з нас. Продовження постапокаліптичної драми від ейч бі о, що ґрунтується на одноіменній відеогрі, котра подарувала нам незабутню історію двох персонажів Джоела та Еллі, які намагаються вижити на зруйнованих просторах Америки. Події відбуваються в дві тисячі тридцять третьому році, через двадцять років після спалаху загадкової грибкової епідемії, яка вбила більшість населення світу, і в цій реальності один із виживших Джоел об'єднується з дівчиною-підлітком Еллі, яка може бути ключем до створення ліків від цієї зарази. І протистоячи всім викликам, герої можуть покладатися лише один на одного, щоб вижити, а по дорозі вони стикаються із зараженими, мародерами та іншими людьми, які заради збереження власного життя готові піти на все. Після подій першого сезону Джоел та Еллі вирушають у колонію на півночі, де живе брат Джоела, і в цьому новому місті вони зустрічають інших виживших, які також мають свої мотивації та цілі, що призведе до викриття минулої брехні і складних взаємин між персонажами. У серіалі показана вся жорстокість світу, враженому смертоносною інфекцією, а відмінна гра акторів і напружений сюжет створюють неповторну атмосферу, де герої кожної миті змушені робити вибір між власними інтересами та порятунком інших. Зразкова американська сім'я. Драматичний трилер, заснований на реальних подіях, що розповідає про сімейну пару Крістін та Майкла Барнетів, життя яких набуває неочікуваного повороту, коли вони всиновлюють дівчинку, яку вважають дитиною з рідкісним генетичним захворюванням. Сповнені радості батьки приймають її в свій дім та починають виховувати разом зі своїми іншими дітьми, та невдовзі вони починають сумніватися в її віці й намірах та розуміють, що прихистили зовсім не дитину. Незабаром загадкові події перетворюють життя Майкла і Крістін на справжнє випробування, в якому вони мають розгадати таємниці, що приховує їхня нова донька, котра веде власну війну, розмиваючи межі між невинністю й обманом. І те, що починалося як історія про любов і співчуття, обертається павутиною підозр, публічних звинувачень і судових баталій, де батьки переосмислять свої цінності, погляди на правду і самовизначення сім'ї. Цей драматичний серіал розкриває шокуючу історію протистояння всередині родини з кількох точок зору, досліджуючи при цьому питання суспільних упереджень, стереотипів і давніх сімейних травм. Наркозлодії. Кримінальний міні-серіал, в якому йдеться про двох нерозлучних приятелів з Філадельфії, котрі, провертаючи ризикові афери, одного разу потрапляють в епіцентр небезпечних подій. Давні друзі Рей і Менні, які з дитинства звикли жити на межі закону, вигадують авантюрний план заробітку і, видаючи себе за агентів управління по боротьбі з наркотиками, накривають дрібних дилерів та вимагають з них гроші. Ризик здається мінімальним, проте ця бездоганна схема руйнується, коли одного разу вони роблять фатальну помилку, розкриваючи притон, який належить найбільшому наркобарону східного узбережжя. Тож тепер замість легкого заробітку вони опиняються в небезпечній ситуації, яка швидко виходить з-під контролю, адже на дует самозванців відкрив полювання не тільки наркокартель, а й справжні агенти У Б Н. Серіал на фоні особистих драм персонажів занурює глядача в атмосферу вуличних розбірок та показує приховану сторону наркотрафіку, де у вирі кримінальних подій довіра і дружба між героями піддається серйозному випробуванню.
Тисяча ударів. Британський драматичний серіал, дія якого розгортається в Лондоні кінця дев'ятнадцятого століття, де під час індустріальної революції вулиці заполонила злочинність, а банди ведуть війни за владу та вплив. В центрі історії емігрант з Ямайки Єзекія, який, намагаючись вижити в новій країні, потрапляє у світ підпільного боксу, де перетинається з досвідченим бійцем Шугаром, з яким у нього виникає особисте протистояння, що пошириться далеко за межі рингу. З іншої ж сторони, лідер конкуруючої жіночої банди бажає завербувати перспективного бійця до свого клану, тож Єзекія опиняється в центрі кривавих розбірок, де жорстокість стає нормою, а виживають найсильніші. І невдовзі боротьба між кланами розпалює конфлікт, який зачіпає питання честі та помсти, а кожен поєдинок для Єзекії стає непростим випробуванням у світі, де довіра може коштувати життя. Це брутальна і видовищна драма з вражаючою постановкою боїв і цікавими персонажами, що досліджує теми дружби, відданості і морального вибору в умовах, де кожен крок може призвести до непоправних наслідків. тисяча дев'ятсот двадцять три. Американський драматичний вестерн, що є приквелом серіалу «Єллоустоун», в якому йдеться про сімейство Даттонів, котре правдами і неправдами бореться за виживання в період засухи двадцятих років минулого століття. Перед початком Великої депресії Америка переживає економічну кризу та опиняється на межі беззаконня, і в цей непростий період Джейкоб і Кара Даттони намагаються пристосуватися до умов, де закон і порядок все ще не є ефективними у вирішенні проблем. В другому сезоні Даттони втягуються в нові особисті політичні конфлікти та стикаються з відомим магнатом, який створює перешкоди на шляху героїв до порятунку колись процвітаючого ранчо, доля якого й так висить на волосині. Тож на нас знову чекає зіткнення різних інтересів і моральних засад, де герої вже традиційно використовуватимуть силу і розум задля гарантування своєї безпеки, а боротьба за землю стане ще більш напруженою і непередбачуваною. Продовження цієї історії обіцяє додати в динаміці і розширити сюжетні арки персонажів, які, намагаючись вирішити глибинні сімейні проблеми, не зупинятимуться в своїй боротьбі за місце під сонцем. На сьогодні в мене все. Діліться своїми думками в коментарях та обов'язково пишіть, які серіальні новинки вас зацікавили і що плануєте переглянути. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.